Що таке війна? Будь-хто може дати визначення цього слова. Але тільки той, хто бачив її на власні очі, може сказати, що таке війна. Це зруйноване вщент життя, осиротілі діти, смерті і поранення, голод і злидні. Це постійний страх за життя своїх близьких, за своє життя. До війни неможливо звикнути, неможливо підготуватись. Це завжди страшно, це завжди неочікувано.
Сьогодні ми завітали у село Стригани для того, щоб відвідати ветерана Другої світової війни Гужова Костянтина Тимофійовича і ознайомитися з його життям під час Другої світової війни. Пройдімо до нього.
Для початку наш ветеран представиться.
Кажіть фамілію, ім'я, отчество.
Родився я в Славуті, Шепетовський уїзд, Волинська губернія. Так написано в метрическій. <clears throat> 25-го року від 18 ноября.
Розкажіть, скільки вам було років, коли вас забрали на фронт?
На фронті я не був.
Розкажіть, де ви були, що ви робили, куди вас забирали?
Нас прийшли ми на роботу, на торфі робили. Директор каже: «Робити не будете сьогодні, їдьте в Славуту, ідіть в Славуту, біржу труда». Біржа труда була, де новий універмаг, там є два двохетажні дома. Дадуть вам паспорта німецькі і справки на німецькому язику, щоб вас не забрали в Германію. Ми йшли, дуріли дорогою, нас чоловік 40 йшло. Дуріли дорогою, прийшли туди, в ту біржу. Німець в гражданському, але балакає по-русски. Зайшли в комнату, всі затиснулися. Правда, дали нам ті паспорта, аусвайси і справки на німецькому язику, де ми робимо. Ну що, будемо йти додому? Виходи по одному, стоїть шість поліцаїв з винтовками. Ходили ми на железну дорогу в шістох. Два ставлять міну, два з одної сторони охороняє, два з другої. Це 5 минут.
Зараз вже ця железна дорога на щебню і бетонні шпали, тоді всі були на піску, і дерев'яні шпали. І міна, форма як кирпичина квадратна, входила якраз між ці шпали. І шнур був заготовлений, детоніруючий називався, він детонація 1200 метрів в секунду. І два капсули, один вставлявся в міну, другий зверху на рельсу. Проволокою причепили і пішли звідти. Ну, все було якось хорошо. Одного разу тільки, ну, прийшли тут, де був за Кривином той аеродром, де штурмовики обучалися. Тільки з цього боку ми на путь, і цепь німців з тієї сторони. То цей, що з міною, він сам був з Комарівки дядько. Вони рванули вздовж йолки, погналися на Кривин, а ми на це поле, а коло путі, коло асфальту стояла підвода, ждала нас. Німці б'ють з пулеметів поверху, не по нас іменно, вони то б'ють по нас, тільки поверху, щоб ми, значить, як буде, щоб лягали, хто ж буде лягати? От один з Комарівки був пацан, малолетка, повний такий, отстає, котрийсь каже: «Антон отстає». Поглядаємося, правильно. Два отстають, чіпляють його за руки, і тільки вітер. Німці бачать, що вже ми втікаємо, давай бити по нас. Ну, правда, нікого не зачепили.
На Сході знову розпочинається війна. Як ви ставитеся до цього?
Що зараз має початись війна?
Що почалась війна на сході. На сході.
Почалися досить важливі бойові дії. Як ви до цього ставитеся?
Ну, як же поставитись до цього? Якби я молодший, молодий, то б я пішов би воювати, але ж вже зараз куди мені, я дев'ятий десяток розміняв.
Декілька слів побажання для наших солдат, які зараз воюють на Сході.
Що я можу сказати? Воюйте, хлопці, добре, щоб до нас сюди не дійшли. О, і щоб ви осталися живі, тому що вас ждуть вдома, якщо ви не женаті, то матері. От, желаю вам вернутися всім живим і здоровим додому. От і все.